Уявіть собі, ви нарешті лягаєте після довгого дня, занурюючись у глибокий сон, але раптом ваш сечовий міхур вас будить. Один раз, два рази, можливо, навіть тричі. Звучить знайомо. Якщо часте нічне сечовипускання руйнує ваш сон і робить ваше життя нестерпним, ви не самотні. Але що, якби я сказав вам, що лише три прості вітаміни, підтверджені наукою, можуть допомогти назавжди зупинити цю дратівливу проблему? Залишайтеся зі мною, тому що в наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, які саме вітаміни можуть заспокоїти ваш сечовий міхур, зменшити ці нічні походи і дозволити вам знову насолоджуватися глибоким, безперервним сном. Давайте зануримося. Нічні пробудження для сечовипускання або ноктурія – це явище, яке зустрічається набагато частіше, ніж багато хто думає, особливо з віком. Дослідження показують, що майже п'ятдесят відсотків дорослих старше п'ятдесяти років регулярно стикаються з ноктурією, але чому це відбувається? Справа не тільки в надмірному споживанні води перед сном. Ноктурія може бути викликана гіперактивним сечовим міхуром, проблемами з простатою, гормональним дисбалансом і навіть дефіцитом поживних речовин. Так, ви не помилилися, певні вітаміни відіграють величезну роль в контролі сечового міхура. Коли вашому організму не вистачає цих ключових поживних речовин, м'язи сечового міхура слабшають, запалення посилюється, і організм не може належним чином регулювати виробництво сечі. Це призводить до частих і небажаних пробуджень, порушуючи ваш сон і загальну якість життя. Однак не варто впадати у відчай, вирішення цієї проблеми може бути набагато простішим, ніж ви припускаєте. Давайте детальніше розглянемо три маленькі, але потужні вітаміни, які можуть допомогти вам відновити контроль над сечовим міхуром і нарешті спати всю ніч без перерв. Нічні пробудження для сечовипускання або ноктурія – явище, яке зустрічається набагато частіше, ніж багато хто думає, особливо з віком. Дослідження показують, що майже п'ятдесят відсотків дорослих старше п'ятдесяти років регулярно стикаються з ноктурією. Чому це відбувається? Справа не тільки в надмірному споживанні води перед сном. Ноктурія може бути викликана гіперактивним сечовим міхуром, проблемами з простатою, гормональним дисбалансом, навіть дефіцитом поживних речовин. Певні вітаміни відіграють величезну роль в контролі сечового міхура. Коли організму не вистачає цих ключових поживних речовин, м'язи сечового міхура слабшають, запалення посилюється, організм не може належним чином регулювати виробництво сечі. Це призводить до частих, небажаних пробуджень, порушуючи сон, загальну якість життя. Рішення цієї проблеми може бути набагато простішим, ніж передбачається. Розглянемо детальніше три маленькі, але потужні вітаміни, які можуть допомогти відновити контроль над сечовим міхуром, нарешті спати всю ніч без перерв. Перший вітамін у списку – вітамін Д, часто званий сонячним вітаміном.
Він також необхідний для здоров'я сечового міхура. Дослідження показали, що низький рівень вітаміну D пов'язаний із підвищеним ризиком гіперактивного сечового міхура, частого сечовипускання. Вітамін D допомагає регулювати функцію м'язів сечового міхура, зменшує запалення в сечовивідних шляхах. Вітамін D, взаємодіючи з рецепторами в м'язах сечового міхура, допомагає їм скорочуватися, розслаблятися більш ефективно. Це особливо важливо вночі, коли тіло повинно утримувати сечу протягом тривалого часу. Вітамін D має протизапальні властивості, які можуть заспокоїти подразнені тканини в сечовому міхурі, уретрі, зменшуючи позиви до сечовипускання. Новаторське дослідження, опубліковане в International Urogynecology Journal, показало, що у людей з вищим рівнем вітаміну D був кращий контроль сечового міхура, менше нічних походів в туалет. Це дослідження підтвердило, що вітамін D відіграє значну роль у підтримці здоров'я сечового міхура, запобіганні ноктурії. Як отримати достатню кількість цього вітаміну? Кращі джерела – сонячний вплив, жирна риба, така як лосось, високоякісні добавки вітаміну D. Сонячне світло стимулює шкіру до виробництва вітаміну D, але залежно від місця знаходження, пори року цього може бути недостатньо. Жирна риба, така як лосось, тунець, скумбрія, відмінне харчове джерело вітаміну І. Якщо неможливо отримати достатню кількість цих джерел, добавки можуть бути відмінним варіантом. Важливо вибирати якісні добавки, дотримуватися рекомендацій лікаря щодо дозування. Однак наступний вітамін, який ми розглянемо, може виявитися ще важливішим для спокійного сну. Перший вітамін у списку вітамін D часто званий сонячним вітаміном, він також необхідний для здоров'я сечового міхура. Дослідження показали, що низький рівень вітаміну D пов'язаний із підвищеним ризиком гіперактивного сечового міхура, частого сечовипускання. Вітамін D допомагає регулювати функцію м'язів сечового міхура, зменшує запалення в сечовивідних шляхах. Вітамін D, взаємодіючи з рецепторами в м'язах сечового міхура, допомагає їм скорочуватися, розслаблятися більш ефективно. Це особливо важливо вночі, коли тіло повинно утримувати сечу протягом тривалого часу. Вітамін D має протизапальні властивості, які можуть заспокоїти подразнені тканини в сечовому міхурі, уретрі, зменшуючи позиви до сечовипускання. Новаторське дослідження, опубліковане в International Urogynecology Journal, показало, що у людей з вищим рівнем вітаміну D був кращий контроль сечового міхура, менше нічних походів в туалет. Це дослідження підтвердило, що вітамін D відіграє значну роль у підтримці здоров'я сечового міхура, запобіганні ноктурії. Як отримати достатню кількість цього вітаміну? Кращі джерела: сонячний вплив, жирна риба, така як лосось, високоякісні добавки вітаміну D. Сонячне світло стимулює шкіру до виробництва вітаміну D, але залежно від місця знаходження, пори року цього може бути недостатньо. Жирна риба, така як лосось, тунець, скумбрія, відмінне харчове джерело вітаміну D. Якщо неможливо отримати достатню кількість цих джерел, добавки можуть бути відмінним варіантом. Важливо вибирати якісні добавки, дотримуватися рекомендацій лікаря щодо дозування, однак наступний вітамін, який ми розглянемо, може виявитися ще важливішим для спокійного сну. Другий у нашому списку магній, мінерал розслаблення. Магній відповідає за більш ніж триста функцій у вашому організмі, але одне з його найважливіших завдань полягає в розслабленні м'язів сечового міхура, зменшенні спазмів. Якщо ви часто відчуваєте невідкладну потребу в сечовипусканні вночі, ймовірно, м'язи вашого сечового міхура гіперактивні, дефіцит магнію може бути причиною. Уявіть собі, як магній впливає на ваш організм. Він діє як природний міорелаксант, допомагаючи м'язам сечового міхура розслабитися, запобігаючи їх надмірному скороченню. Коли м'язи сечового міхура занадто напружені, вони можуть викликати часті невідкладні позиви до сечовипускання, особливо вночі. Магній допомагає знизити цю гіперактивність, дозволяючи сечовому міхуру утримувати більше сечі, зменшуючи необхідність частих походів в туалет. Дослідження, опубліковані в Journal of Research in Medical Sciences, показали, що додавання магнію в раціон значно знижує симптоми гіперактивного сечового міхура, включаючи ноктурію. Це дослідження підтвердило, що магній відіграє ключову роль у підтримці здоров'я сечового міхура, запобігаючи нічним пробудженням. Як же отримати достатню кількість магнію? Продукти, багаті магнієм, включають шпинат, мигдаль, авокадо. Шпинат, наприклад, не тільки багатий магнієм, але й містить інші корисні поживні речовини, які підтримують загальне здоров'я. Мигдаль, крім магнію, містить здорові жири, білки, які сприяють насиченню, запобігаючи переїданню. Авокадо, в свою чергу, є відмінним джерелом магнію, калію, вітамінів групи Б, які важливі для нервової системи. Однак, якщо ви не отримуєте достатню кількість магнію з їжі, високоякісна добавка магнію може творити чудеса. Важливо вибирати добавки, які легко засвоюються організмом, наприклад, цитрат магнію, гліцинат магнію. Перед початком прийому будь-яких добавок, особливо якщо у вас є хронічні захворювання, важливо проконсультуватися лікарем. Він допоможе визначити оптимальну дозування, переконається, що добавка не взаємодіє з іншими ліками, які ви приймаєте. Магній не тільки допомагає розслабити м'язи сечового міхура, але й сприяє загальному розслабленню, покращуючи якість сну. Це особливо важливо для людей, які страждають ноктурією, так як хороший сон є ключовим фактором для підтримки здоров'я сечового міхура. Останній, але, безумовно, не менш важливий – вітамін бі дванадцять. Цей потужний вітамін має вирішальне значення для здоров'я нервів, а ваш сечовий міхур покладається на сильну нервову систему для правильного функціонування.
Дослідження показують, що дефіцит бі дванадцять може призвести до пошкодження нервів, ускладнюючи передачу сигналів сечовому міхуру головному м'язу, викликаючи часте сечовипускання, особливо вночі. Уявіть, як бі дванадцять підтримує нервові волокна, які контролюють м'язи сечового міхура. Коли ці нерви здорові, вони можуть ефективно передавати сигнали, дозволяючи сечовому міхуру правильно скорочуватися, розслаблятися. Коли рівень бі дванадцять низький, ці сигнали порушуються, що призводить до гіперактивності сечового міхура, нічних пробуджень. Дослідження, опубліковане в Neurology and Urodynamics, показало, що додавання бі дванадцять допомогло покращити контроль сечового міхура у людей, які страждають на ноктурію, нетримання сечі. Це дослідження підкреслює важливість бі дванадцять для підтримки здоров'я сечового міхура, запобігання нічним пробудженням. Як же отримати достатню кількість цього вітаміну? Найкращі джерела бі дванадцять – яйця, яловичина, молочні продукти. Яйця, наприклад, не тільки багаті бі дванадцять, але й містять інші важливі поживні речовини, такі як білок, вітамін Д. Яловичина є відмінним джерелом бі дванадцять, заліза, інших мінералів, необхідних для здоров'я. Молочні продукти, такі як молоко, йогурт, сир, також містять бі дванадцять, кальцій, інші поживні речовини. Однак, якщо у вас є дефіцит, добавка бі дванадцять може змінити ваше життя. Важливо вибирати добавки, які легко засвоюються організмом, наприклад, метилкобаламін. Перед початком прийому будь-яких добавок, особливо якщо у вас є хронічні захворювання, важливо проконсультуватися з лікарем. Він допоможе визначити оптимальне дозування, переконається, що добавка не взаємодіє з іншими ліками, які ви приймаєте. бі дванадцять не тільки допомагає покращити контроль сечового міхура, але й сприяє загальному здоров'ю нервової системи, покращуючи якість життя. Нервова система відіграє ключову роль у координації роботи м'язів сечового міхура. Коли нерви здорові, вони можуть точно передавати сигнали про наповнення сечового міхура, дозволяючи людині своєчасно реагувати. Дефіцит бі дванадцять може порушити цю передачу сигналів, що призводить до неконтрольованих позивів до сечовипускання, особливо вночі. Таким чином, підтримання достатнього рівня бі дванадцять є важливим фактором для здоров'я сечового міхура, спокійного сну. Якщо ви втомилися прокидатися кілька разів за ніч, щоб помочитися, не ігноруйте цю проблему, вирішіть її за допомогою науки. Спробуйте додати ці три вітаміни до свого розпорядку дня і переконайтеся в різниці самі.
Важливо пам'ятати, що кожен організм індивідуальний, результати можуть варіюватися. Якщо ви знайшли це корисним, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатися, залишити коментар, якщо хочете отримати більше науково обґрунтованих порад щодо здоров'я. Уявіть собі, як ви прокидаєтеся відпочилим, тому що ваш сечовий міхур нарешті дав вам поспати. Це можете бути ви всього через кілька тижнів. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя, що включає збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон, також відіграє важливу роль у підтримці здоров'я сечового міхура, запобіганні ноктурії. Консультація з лікарем допоможе визначити оптимальне дозування вітамінів, переконатися, що добавки не взаємодіють з іншими ліками, які ви приймаєте.